Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Michi, серія MI LED Can на цоколь H7 з температурою світла 5500 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться інструкція і дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп 50 Вт. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. Також на кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму. Живлення 12 вольт під'єднується. На проводі живлення є невеличкий драйвер, ось такій металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, в принципі, як і заявлено виробником. 5500 Кельвін кольорна температура. І потужність ламп, нагадаю, 50 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.